В Україні завершилася дія карантину та режиму надзвичайної ситуації у зв'язку із пандемією коронавірусу. За час пандемії понад сімнадцять відсотків мешканців Полтавщини перехворіли на COVID дев'ятнадцять. Про це сьогодні на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації повідомив директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак. За його словами, скасовується щоденний та щотижневий моніторинг щодо поширення COVID дев'ятнадцять. Проте випадки захворювання на коронавірусну інфекцію продовжують реєструвати.
За період пандемії захворіло двісті тридцять чотири тисячі триста дев'яносто п'ять людей, які звернулися за медичною допомогою до лікувально-профілактичних закладів. Якщо говорити про кількість одужалих із початку пандемії від захворівших, то це дев'яносто сім і дев'ять відсотка, одужало двадцять дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять людей. Випадки і ті, які сьогодні є, це летальні випадки, це чотири тисячі шістсот двадцять дев'ять людей, які сьогодні померли.